Вітаю! Знаєте, дроби часто здаються чимось суто шкільним, чимось із математики. Але насправді це ж неймовірно розумний інструмент, щоб розуміти світ. Сьогодні ми розберемося, як оця, на перший погляд, проста ідея допомагає нам вимірювати, ділити, ну і взагалі описувати все, що нас оточує. Ну що ж, давайте починати.
Почнімо з найпростішого. Цілі числа 1, 2, 3, 10 – вони класні, коли ми рахуємо, скажімо, цілі апельсини чи книжки. Але що робити, коли світ раптом перестає бути таким ідеально цілим? Життя ж постійно підкидає задачки, де звичайними цілими числами просто не обійтися.
І ось вам класична головоломка. Уявіть, є три яблука, а дітей четверо. І головна умова – кожен має отримати абсолютно однакову частину. Ну от як це зробити? Цілими числами тут точно нічого не вийде. Ніхто ж не отримає ціле яблуко, але й залишити когось ні з чим теж не варіант.
Саме так. Наші звичні інструменти, наші цілі числа тут просто безсилі. І це означає тільки одне – нам потрібен якийсь новий, значно гнучкіший спосіб думати про числа. Потрібно щось, що вміє описувати частини, а не тільки ціле. І цим геніальним рішенням, як ви вже здогадалися, є звичайний дріб. І це не просто якісь цифри, написані одна над одною. Ні, це надзвичайно елегантний спосіб розв'язати нашу проблему з яблуками. Та й не тільки її. Давайте подивимося, як він влаштований.
Так от, як це допомагає з нашими яблуками? Ми беремо кожне яблуко і ріжемо його на 4 рівні частини. Оце число 4 і є наш знаменник. Він, по суті, каже, на скільки рівних шматочків ми поділили ціле. Потім кожній дитині даємо по 3 таких шматочки. Оце 3 – це вже чиселник. Він рахує, скільки частин дісталося кожному. В результаті кожна дитина має 3 чверті яблука. Просто і справедливо.
Можна ще простіше. Уявіть, що знаменник – це назва шматочка, наприклад, четвертинка або восьма частина. А чисельник просто відповідає на питання, а скільки в нас таких шматочків? Три шматочки розміром в 1/4. Все стає на свої місця, правда? Гаразд, з основами розібралися. Тепер варто знати, що дроби, як і родичі в сім'ї, бувають різними. Є, так би мовити, два основних типи, і в кожного свій особливий характер.
Отже, дивіться, усе обертається навколо одиниці. Правильний дріб, наприклад, 3/8 – це коли чисельник менший за знаменник. Такий дріб завжди буде меншим за одне ціле, це просто якась частина. А от неправильний, скажімо, 8/3, це коли шматочків у нас більше, ніж потрібно для одного цілого, він ніби виходить за межі одиниці.
І це абсолютно логічно. Коли ми бачимо неправильний дріб, це просто замаскований спосіб сказати, ми назбирали достатньо частинку, щоб скласти одне ціле, а може й кілька, і ще трошки залишилося. Отака комбінація цілого числа і залишку дробу і називається мішаним числом.
А перетворити одне в інше – це як слідувати простому рецепту. Беремо верхнє число, чисельник, і ділимо на нижнє. Скільки цілих разів помістилося? Це буде наше ціле число. А яка остача від ділення? Вона стає новим чисельником. Знаменник при цьому, що важливо, не змінюється. І вуаля, готово.
Добре, ми вже знаємо, що таке дроби і якими вони бувають. А тепер найцікавіше, що з ними можна робити. Почнімо з простого. Як зрозуміти, який з двох дробів більший?
Ну тут усе досить очевидно. Якщо ми порівнюємо шматочки однакового розміру, тобто дроби з однаковим знаменником, то все просто. Де більше шматочків, той дріб і більший. Зрозуміло, що 5 восьмих піци – це значно більше, ніж 3 восьмих.
Гаразд, а як щодо додавання? Уявімо, що в нас є 2/9 частини чогось, ну, скажімо, пирога, і нам дають ще 5 таких самих шматочків. Скільки їх стане разом?
І знову все напрочуд просто, адже розмір шматочків, тобто знаменник, не змінився. Це все ті ж дев'яті частини. Ми просто додаємо їхню кількість. 2 шматочки плюс 5 шматочків виходить 7 шматочків, 7 дев'ятих. Знаменник залишається недоторканим.
І що логічно, з відніманням та сама історія. Працює той самий принцип. Якщо було 7 дев'ятих, а ми забрали 5, то залишиться 2 дев'ятих. Ми просто віднімаємо кількість шматочків, а їхній розмір залишається тим самим.
Ми розібрали теорію, але навіщо це все потрібно в реальному житті? А виявляється, ми використовуємо дроби буквально щодня, іноді навіть не помічаючи цього.
Кулінарія – півсклянки борошна. Час – одна хвилина – це 1/60 години. Гроші – одна копійка – це 1/100 гривні. Відстань – вага, будь-які вимірювання. Дроби – це та мова, якою ми описуємо частини цілого абсолютно в усіх сферах нашого життя. Без них точність була просто неможливою.
Отже, мабуть, ключовий висновок такий. Дроби дають нам змогу описувати реальність такою, яка вона є насправді, а вона ж не завжди ідеально ціла. Це інструмент точності, який дозволяє нам вийти далеко за межі простого перерахунку предметів.
І наостанок просто питання для роздумів. А яку частину звичайного дня можна описати дробом? Можливо, 1/3 дня йде на роботу, 1/24 на обід, а 1/8 на перегляд цікавого фільму. Варто про це подумати. Виявляється, дроби – це не просто математика, це спосіб побачити структуру у власному житті.